Прийшов на побачення, побили і забрали телефон. Дитяча банда орудує в Києві. Припинення вогню двадцятого квітня. Британське видання називає нову дату. Зеленський легітимний чи нелегітимний? Що стоїть за цим кремлівським наративом і чому на нього ведуться українці? Шокуюче розслідування, як українські чиновники їздять у фейкові відрядження за кордон на неіснуючі конференції. Дикий сюр, депутат Шахов, який знаходиться у розшуку, з'явився онлайн на комітеті Верховної Ради. Царський синдром. Орбан живе у розкішному і незадекларованому замку за сорок п'ять мільйонів. Вітаю, мене звати Юлія Кохан, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Але перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, бо знаю, що багато хто досі цього не зробив. Ця проста дія гарантує вам те, що наступні випуски ви точно не пропустите. У столиці хлопця жорстоко побили ланцюгом на побаченні. Виявляється, це нова схема шахрайства серед підлітків.
Я главный трофей, пацики. Покажи. Телефон забрал. А ты снимал? Да. Это его мобила? Да.
Отже, в чому суть? На сайті знайомств компанія підлітків знаходить собі жертву, знайомлячись з нею під виглядом сімнадцятирічної дівчини. Згодом організовують зустріч для двох. Однак замість дівчини на побачення приходить натовп підлітків і починають жорстоко гамселити жертву. У результаті у побитого хлопця ще й вкрали телефон. А не забагато останнім часом такого підліткового бандитизму? Що взагалі відбувається? Скільки б ми не говорили про такий мирний план Трампа, а в ньому з'являються все нові і нові деталі. Звісно ж, неофіційно. Про деякі ймовірні пункти пише британський таблоїд Daily Mail. Журналісти кажуть, що саме цей план нібито активно обговорюється у політико-дипломатичних колах в Україні. Тож давайте розглянемо, що то за пункти.
Поштовхом до миру стане телефонна розмова Зеленського із Путіним на початку лютого, а наприкінці лютого, початку березня вони зустрінуться особисто. С Ш А організують міжнародну мирну конференцію за участю інших країн, щоб допомогти Києву та Москві укласти угоду.
Також в цьому плані нібито йдеться про офіційне припинення вогню із двадцятого квітня, а до дев'ятого травня вже начебто буде оприлюднено декларацію про узгоджені параметри завершення війни. Після цього військовий стан та мобілізацію в Україні продовжувати не будуть. І ось ще низка пунктів.
Україна має визнати російський суверенітет над захопленими територіями та вивести В С із Курської області. Буде введена демілітаризована зона, яку патрулюватимуть європейські війська під керівництвом Великої Британії, без С Ш А. Україна відмовиться від вступу до НАТО і проголосить ядерний нейтралітет. С Ш А продовжать військову підтримку Києва до дві тисячі тридцятого року та сприятимуть вступу країни до Є С. Є С візьме на себе витрати на відновлення України, які оцінюються приблизно у чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів.
Фіналиться список ось таким пунктом. Санкції проти Росії поступово будуть зняті протягом кількох років, але буде введено спеціальне мито на російські енергоресурси, які також підуть на відновлення України. Але цікаво от що. Буквально днями президент Зеленський заявив, що, на його думку, у Трампа немає чіткого плану по завершенню війни в Україні. І те, що публікується в тих чи інших ЗМІ, точно не є офіційним планом. Тим паче, що до пункту про суверенітет той же Зеленський нещодавно заявляв, що Україна ніколи не визнає окуповані території російськими. Публікація, виходить, суперечить словам Зеленського. Чи може все-таки журналісти щось знають? Напишіть. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Або як на болотах знову заговорили про нелегітимність Зеленського. Як нові старі наративи відрізняються від тих, що ми чули, наприклад, в травні дві тисячі двадцять четвертого? Та й чи відрізняються вони взагалі? Як на активізацію роспропаганди реагує сам Зеленський? І чим він їм такий нелегітимний? Далі про все детальніше розповість наша Анастасія Дмитровська.
Власне, почати пропоную із учорашньої заяви Зеленського.
Проблема, що він, мені здається, Путін боїться зі мною, в принципі, розмовляти про закінчення війни. Я не знаю, чому, начебто доросла людина боїться з іншою людиною залишитись наодинці без своєї свори. Але, тим не менш, я думаю, Трамп зможе змусити його закінчити війну.
І ось тут давайте детальніше безпосередньо про наративи Кремля про нелегітимність Зеленського. І спойлер, те, що про нелегітимність Зеленського у Кремлі говорили півроку тому, і те, що там говорять зараз, відрізняється. Ось, наприклад, червень дві тисячі двадцять четвертого.
Президентский срок избранного ранее главы Украины истек вместе с его легитимностью, которую не восстановить никакими ухищрениями.
А ось це травень того ж таки двадцять четвертого. Прес-конференція Путіна і Лукашенка, і одна із головних тем там – нелегітимність Зеленського.
Мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась.
Вам теж цікаво, чому у Путіна не виникає питань до нелегітимності Лукашенка?
Вот потому что, э, ну, потому что Потому что потому.
І якщо раніше у Кремлі активно просували тезу про нелегітимність влади України, то зараз цю тезу просувають саме у контексті перемовин. Словом, ми готові говорити, але ж влада у Києві нелегітимна, та й взагалі узурпують вони владу.
Вот в Уголовном кодексе есть соответствующие статьи, которые говорят об узурпации власти. И похоже, что мы имеем дело с узурпацией власти. Но переговоры все равно можно вести, потому что ведь в соответствии, по-моему, со статьей сто десятой, девятой Конституции, одиннадцатой, полномочия переходят к спикеру Рады. Так что если есть желание вести переговоры, то можно найти с кем вести. Мы готовы к этим переговорам.
І ось тут давайте детальніше про ось цей от наратив «власть узурпирована, всеми управляет хунта, которая эту власть захватила».
Справа в тому, що всі ООНівські миротворчі стандарти націлені на те, аби не допустити надмірної концентрації влади в руках військових. Ну, м'яко кажучи, щоб хунта не захопила владу і військові не тероризували всіх, бо там, де працює зброя, там при владі, та, як правило, закони мовчать. Ем, в Україні ми маємо дуже цікаву ситуацію, коли президент України, уряд і все військове командування протягом е, першого року війни, протягом перших тижнів війни, напевно, що, могли ввести військові адміністрації у всіх населених пунктах і замінити всі органи місцевого самоврядування, майже всю е, цивільну е, владу на військові адміністрації. Цього не було зроблено.
Ну і те, що у заявах Кремля останнім часом простежується дуже чітко. Ми такі хороші, ми готові говорити з Києвом, навіть попри те, що Зеленський нелегітимний. Так от, зараз ось ці от наративи зводяться глобально до того, що у Кремлі готові говорити, але треба тільки, щоб Україна вибори провела.
Исполнительные органы власти легитимность утратили. Есть тут третья статья Конституции, которая говорит, что президент избирается только на пять лет. Есть восемьдесят третья статья Конституции Украины, в которой говорится о том, что, что в условиях военного положения могут быть продлены полномочия Верховной Рады, могут быть продлены полномочия Верховной Рады. О продлении полномочий президента ничего не сказано.
Власне, на подібні тези із Кремля нещодавно відреагував і Зеленський.
Щодо моєї легітимності, Пірс, мене обрало сімдесят три відсотки мого населення, нас народу України, сімдесят три відсотки.
Я, ви знаєте, я завжди говорив, я абсолютно відкритий до будь-яких виборів. Так, під час війни не може бути вибори, треба змінювати відповідне законодавство, конституцію держави тощо. Є великі виклики, але людські є речі, є не юридичні, є дуже людські речі. Як наші військові, як вони будуть голосувати. І це питання не від мене, не від пересічного українця, питання від, від всіх, від всіх військових, від всіх українців. Як вони можуть в окопах голосувати? Як будуть голосувати всі наші люди на окупованих територіях? Мільйони людей. Яким чином? Невже нам більше не цікаво, що вони думають і кого вони хочуть обрати? Як будуть голосувати вісім мільйонів українців, які знаходяться сьогодні за кордоном через цю війну?
Ну і ще раз, так звана нелегітимність влади в Україні – це наратив Кремля, який вони активно розганяють. Насправді ж питання легітимності як Зеленського, так і парламенту не стоїть, бо ну війна. Тому, товариство, розгони наративів про нелегітимність влади в Україні – це буквально підігравання Кремлю. І у цьому питанні, як і у багатьох інших розгонах із Москви, треба дуже ретельно розбиратися, перш ніж ширити. Тому думайте.
Засніжений Гельсінкі, історичний Краків. Уявляю, скільком українцям зараз би хотілося поїхати у відпустку. Але, скажімо так, далеко не у всіх є така можливість. Ну от, а в кого така можливість точно є, так це у наших чиновників. Журналіст Михайло Ткач з «Української правди» у своєму новому розслідуванні розповів про керівника апарату Національної комісії із цінних паперів та фондових ринків України Михайла Янчука. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року він разом із родиною відвідав Фінляндію нібито по роботі.
Для Михайла Янчука вигадують конференції, які дають підстави для виїзду за кордон. Одразу дві конференції по фінансах одразу після Нового року у Фінляндії. Можливо, ми щось не знаємо про важку фінансову кризу у цій казковій країні.
До слова, підтверджень, що конференції дійсно відбувалися, немає у відкритих джерелах. Більше того, сама організація, яка запросила Янчука, дійсно визнає конференції ці ніщо інше, як фікція. Крім того, є ще один, ну дуже цікавий нюанс.
Тобто громадська спілка Ес Еф Ге, пов'язана з Артемом Колюбаєвим, товаришем керівника Офісу президента Андрієм Єрмаком, не лише виступила організатором виїзду за кордон чиновника Янчука, бо, як ви розумієте, фейкові конференції не могли прислати запрошення для чиновника, а громадська спілка могла. Не лише погодились оплатити йому всі витрати на це відрядження, а навіть бере всю відповідальність на себе після того, як ми звернулись за поясненнями до чиновника Янчука.
Фігурує у цьому розслідуванні також і сам керівник Національної комісії з цінних паперів та фондових ринків Руслан Магомедов, який за три місяці до Янчука виїздив до Польщі, нібито знову ж таки на конференцію. До того ж, відправив у таке відрядження пан Магомедов себе сам.
Нам вдалося встановити, що програми S A I R A P, яка б займалася вдосконаленням регулювання цінних паперів, схоже, взагалі не існує.
І якимось дивовижним чином це саме відрядження, чи радше відпустку Магомедова, проплатила компанія Артема Колюбаєва, якого ЗМІ асоціюють із Андрієм Єрмаком. Ну як вам, здивовані? Пишіть в коментарях. Скільки б ми вам не розповідали подібних історій, кожного разу це обурює і дратує ще сильніше. Так, мова знову про чергову спробу нажитися на оборонці під час війни. Історія така. На закупівлях для військових переплатили вісім з половиною мільйонів гривень через недбалість командира. Про це звітують у Д Б Р.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру командиру однієї з військових частин на Львівщині, який у дві тисячі двадцять другому році закупив ліжка для військових за завищеними цінами.
За нехитрою схемою закупили понад три тисячі ліжок на двадцять один мільйон сімсот тисяч гривень, що перевищує ринкову ціну у півтора рази. От і маєш мільйонні збитки для держави. Світить командиру за таке в'язниця до вісьми років. Однак є і хороша новина. Ці збитки зараз намагаються відшкодувати державі. Але мене дивує ось що. Це ж який цинізм, коли на війську намагаються нажитися ті, хто безпосередньо в цьому самому війську і служить. Та історія ж не поодинока. Як думаєте, коли-небудь це закінчиться? Нардеп-утікач засвітився в ефірі. Сергій Шахов з'явився на засіданні комітету Ради онлайн. Власне, найабсурдніше те, що депутат із дві тисячі двадцять третього року перебуває в розшуку через декларування недостовірної інформації. Але розшук не перепона для того, щоб брати участь у важливих державотворчих процесах. Це прямо сюр якийсь. Шахов востаннє був фізично присутній в Раді у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Перед цим влітку двадцять другого НАБУ та САП оголосили йому підозру у приховуванні майна.
Загалом йдеться про активи на вісімдесят сім і шість мільйонів гривень, а саме офісне приміщення, тринадцять квартир у центрі Києва, вісім паркомісць, два будинки в котеджному містечку під Києвом загальною площею понад дві тисячі квадратних метрів, двадцять сім земельних ділянок загальною площею близько ста п'ятнадцяти гектарів у Київській області, дві автівки, нежитлова нерухомість, частки у низці суб'єктів господарювання, доходи від продажу нерухомості.
Також в декларацію не внесено дані про офісне приміщення в центрі Києва, яким нардеп фактично користується.
Непогано так, правда? На засіданні ж Шахов активно обговорював законопроєкт про посилення відповідальності за повернення людей у населені пункти, де оголошена обов'язкова евакуація та відмову батьків від обов'язкової евакуації дітей.
Я сам з окупованих територій. Ситуація дуже складна. Люди повертаються. Повернулося сотні тисяч людей, тому що в них немає де жити, де працювати. Їм надається чотириста шістдесят п'ять гривень допомоги на місяць. Люди залишаються на узбіччях, куди їм діватися?
Тут депутат трохи прибрехав, бо розмір грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб становить дві-три тисячі в залежності від категорії. Але то таке, не про це. Так от, нині ж, за словами адвокатки, Шахов перебуває у Киргизстані, куди поїхав лікуватися. В країні, яка дуже близька, вгадайте з ким.
Двусторонний российско-киргизский товарооборот увеличился на тридцать семь процентов.
Цікаво, що далі? Може, Медведчук підключиться на засідання Комітету з прав людини та деокупації територій, у які він колись входив? Як вам таке? Коментуйте. Поки європейські таблоїди один за одним публікують плани ймовірних мирних перемовин, шістдесят дев'ять відсотків українців вірять у перемогу над росіянами. Такі от результати опитування групи «Рейтинг».
Попри значні труднощі, більшість громадян зберігають оптимізм щодо майбутнього України – сімдесят один відсоток, і продовжують вірити в здатність України відбити напад Росії – шістдесят дев'ять відсотків. І загалом щодо України респонденти переважно відчувають позитивні емоції – надію шістдесят вісім відсотків і гордість – сорок чотири відсотки. Це свідчить про високий рівень патріотизму та стійкість громадян.
Такі результати, попри все, що відбувається навколо, звісно, радують настроями у суспільстві. Утім, одночасно з ними ми маємо й дуже тривожні показники, бо згідно з іншим пунктом опитування, українці бояться зростання цін більше, ніж окупації територій.
Серед основних загроз респонденти найчастіше називають економічні, зростання цін тридцять три відсотки, економічна криза тридцять два відсотки, а також безпекові, посилення обстрілів двадцять сім відсотків, подальша окупація територій двадцять п'ять відсотків.
Респонденти впевнені, що економічна криза стане найбільшою проблемою країни у наступні дванадцять місяців. Схоже, що люди настільки впевнилися у ймовірності короткочасного закінчення війни, що одразу змістили свою увагу на питання подальшого виживання. Як вам такі опитування? Ваша думка збігається з більшістю? Напишіть.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Усе це про дружбу угорського прем'єра Віктора Орбана і російського диктатора Володимира Путіна. Так от, до чого це я? Нещодавно з'ясувалося, що угорський прем'єр є власником незадекларованого маєтку вартістю, увага, сорок п'ять мільйонів євро. Тоді як офіційні статки глави уряду не дозволяють таку розкіш. Усе це мені ну дуже нагадує історії про розкішні маєтки Путіна.
Представляем вам самый секретный дворец в России – дворец Путина под Геленджиком.
Але повернімось до Орбана. Розкішний секретний маєток угорського прем'єра зафіксувала знімальна група французького телеканалу «Франс два». Це старовинний замок часів Австро-Угорщини площею цілих шість тисяч квадратних метрів. Дивіться самі.
Там кілька басейнів, пальмова алея, підземний гараж, тунель, бальний зал і величезна бібліотека. Це міні-Версаль.
Згодом ролик опублікували на ютуб-каналі депутата Національної асамблеї Угорщини Акоша Хадхазі, який спільно із знімальною групою облетів містечко Хатван, аби зафільмувати будинок прем'єра. Цікаво, що згідно з офіційною декларацією, Орбан із дружиною мають чотирнадцять тисяч євро на банківському рахунку та володіють двома будинками. На публіці ж демонструють ну дуже скромний спосіб життя. Журналісти стверджують, що цей замок Орбани придбали за п'ятнадцять мільйонів євро. Плюс, як стверджується, тридцять мільйонів євро вклали у реставрацію. Ну і вишенька на торті. Цей палац записаний, та-дам, на батька Орбана.
Це ж було вже.
Сам Орбан поки не прокоментував історію з маєтком. А ви що думаєте, за які кошти насправді? Ну, тут кілька варіантів. Або накрав у себе в країні, або це гроші Путіна. Ви за який варіант? Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми бачилися частіше. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на Зе Се У. Побачимось!